Якщо, простими словами, коли йде мова про Європейський Союз, то всі кажуть, що українське завдання зробити імплементацію законодавства, адаптацію законодавства. Що означають по факту ці слова?
То ми ці правила гри взяли там, вивчили, зрозуміли, транспонували, перенесли сюди і сказали, що з такої дати вступає в дію. Але це ще не імплементація, це перша частина. Друга частина – це треба запровадити їх застосування. Тобто, умовно, проінформувати всіх суб'єктів господарювання завчасно, у нас часто вебінари, там інфографіка, інше, що змінилося, умовно, пояснити, як змінилося. І друге, навчити державні інституції, які з цим працюють. Тут у нас дуже багато регуляцій, контролюючі функції Держпродспоживслужби, наприклад. Тобто вони теж мають знати, як це виконується. І коли вже є правила гри, вони вступили оновлені в дію, і, умовно, певний період працює, і можемо підтвердити, що і держава розуміє, як не по нових правилах працювати, і бізнес розуміє, от тоді це називається імплементація, що воно виконується. Тобто просто перенесення на папір і прийняття без підтвердження виконання – це не є імплементація.